Зараз вся, ну, кометна фізика переходить, ну, практично, да, в космос, тобто космічні місії до ядер комет. От найближча місія це буде Comet Interceptor Mission. Всі ці місії, які космічні до цього були, вони всі були до комет короткоперіодичних. А цей проект Comet Interception пов'язаний з тим, що буде виведений в космос значить, супутник, який при наближенні вже довгоперіодичної комети <clears throat> зможе досліджувати саме її. <clears throat> І відповідно це перший момент. Інший момент те, що останнім часом, ну, як, можливо, ви знаєте, що почали відкривати комети на надзвичайно великих відстанях. Ну, от, наприклад, комета наведена там К2 2017, її відкрили на 16 астрономічних одиницях, тобто на великих, надзвичайно, ну, для комет активності комет відстанях комети проявляють свою активність. Відповідно, в найближчий час, ну, зараз вже діє James Webb Space Telescope, а буквально в наступному році запрацює наземний великий телескоп Вера Рубін обсерваторію. Так? І відповідно таких відкрить, ну, як ми сподіваємося, як от комета К2, тобто ті комети, які проявляються активність на великих, на далеких відстанях, буде значно більше. І всі ці моменти, вони всі пов'язані з тим, що ми повинні мати можливість передбачувати активність комет, тобто і досліджувати її. Ну і відповідно все це без моделювання не відбувається. Тому, ну, одним із, ну, актуальності це слугує для нашого проблеми, для нашого проекту. Тут я привів на цьому слайді те, що як розвивається, ну, чи як змінюється поверхня ядра комети, це після місії Розета. Ну, бачимо, що на близьких відстанях комета покривається речовиною, яка, ну, пилом фактично, збідненою вже газами, ну і льодами. І відповідно виникає питання, яким чином відбувається газовиділення і відповідно винос пилу в атмосферу комети.